Ну що ж, для збірної України наступають вирішальні часи. І, звичайно, що поєдинок проти Грузії на виїзді буде одним з найважливіших у цьогорічній Лізі націй. Команді Сергія Реброва для того, щоб виграти цю групу, потрібно дві перемоги. І, звичайно, перша перемога над грузинами на виїзді. Для того, щоб посісти друге місце, дві перемоги вистачить повністю. Тому що якщо для першого місця нам потрібно розраховувати на те, що і чехи жодного матчу не виграють, то для другого місця, якщо ми два матчі здобудемо там перемоги, то ми будемо другими і як наслідок потрапимо до плей-офф за право гри якраз у вищому дивізіоні Ліги націй. Але найголовніше те, що для психологічної впевненості перед стартом відбору потрібно перемагати грузин на виїзді, буде дуже і дуже складно, тому що в минулому матчі проти грузинської команди ми виграли 1-0, але показали не надто яскраву гру, чесно кажучи. Там було не дуже хороше поле. Зараз грузини будуть грати на дуже хорошому полі, у них дуже хороша група атаки, і насправді українцям буде дуже і дуже непросто. Якщо ми зіграємо від оборони, а я прогнозую, що ми будемо грати саме так, тоді у нас є хороші шанси, тому що для збірної України грати відкритий футбол проти грузинів зараз буде дуже і дуже небезпечно. Я прогнозую, що цей поєдинок закінчиться нічиєю і прогнозую, що обидві команди заб'ють по одному м'ячу. Тому 1-1 такий результат цього поєдинку. Ну і дуже сподіваюся на гол Довбика. Ну а ви вболівайте і стежте за всіма акціями, які пропонує рейтинг букмекерів. На все добре.